Незабаром три роки, як триває повномасштабна війна Росії проти України. Польща – країна, яка надала чи не найбільшу допомогу на початку війни і продовжує підтримувати Україну. Майже мільйон вимушених переселенців залишаються під тимчасовим захистом у Польщі. Це переважно родини з дітьми, рідні яких в Україні захищають українську землю. Польські реабілітаційні центри надають допомогу українським захисникам і захисницям, які дістали поранення. Польща також готова тренувати українців, які мешкають в цій державі та підлягають призову в українську армію. Не так давно міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський наголосив, що буде ефективніше саме допомагати навчати українських громадян, ніж відправляти до України польських інструкторів. Окрім того, в Польщі створений вже український легіон. Нагадаю, це перший добровольчий підрозділ Збройних сил України і сформований з українців, які проживають за кордоном, зокрема у Польщі. Тож сьогодні я пропоную поговорити про мобілізаційні процеси в Україні та як вони відображаються на українських громадянах, які живуть і перебувають за кордоном, зокрема у Польщі. І я запросила до розмови адвоката з медичного права юридичної фірми «Ілляшев та партнери», волонтерку, яка допомагає військовим та українцям у Польщі, Аллу Цимановську. Пані Алло, вітаю вас.
Добрий вечір.
Майже три роки повномасштабної війни, незабаром буде Росії проти України, три роки триває ця повномасштабна агресія, а в Україні весь цей час триває загальна мобілізація. В цей час військовозобов'язані громадяни отримують повістки і вступають до лав Збройних сил України. За цей час українське законодавство змінювалось, Чимало рішень було ухвалено для того, аби подолати корупцію, зокрема в системі МСЕК, В Л К, і через яку з України виїхало чимало людей, які не мали такого права. Крім того, за наказом Міноборони України були внесені відповідні зміни до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Тож я попрошу вас нагадати, все ж таки, які найважливіші зміни відбулись і яким є процес мобілізації нині, от зараз.
Так, зміни відбуваються постійно, і ті, хто не затикається з цим, то навіть не уявляє, як це швидко змінюється. І ось сьогодні в нас дуже гаряча та актуальна тема, яка стосується колишніх обмежено придатних. Це зараз те, що хвилює багатьох українців. Тому що ця категорія обмежено придатних була ліквідована ще в травні двадцять четвертого року, дев'ять місяців тому. І були поставлені строки для того, щоб такі особи пройшли повторне В Л К За новим, в тому числі за новим розкладом хвороб, тому що перелік захворювань також змінився. І що це означає? Це означає, що особа має отримати новий статус – придатний або непридатний. Тобто в нас вже немає обмежено придатних, в нас є тільки придатні або непридатні. Ну, в свою чергу, придатні також поділяються на дві категорії. Це ті, хто придатні до військової служби в бойових підрозділах і або у тилових, да, підрозділах, якихось визначених. А що стосується процедури проходження В Л К в даному випадку, то тут дуже цікава ситуація, тому що згідно законодавства такі особи мають пройти В Л К за направленням Т Ц К. Але як тут йдуть вже такі публічні спори, що особи мають самостійно звернутися у визначений строк, тобто до четвертого лютого включно двадцять п'ятого року. Ну, але як ми говоримо в юридичних та адвокатських колах спільноті юридичній, то існує думка, що якщо громадянин зі статусом обмежено придатний не отримав відповідного оповіщення від Т Ц К, тобто йому не прийшла відповідна повістка, не прийшло направлення для проходження військово-лікарської комісії, то в такому випадку така особа не буде нести відповідальність. На сьогоднішній день відповідальність – це сплата штрафу від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень за непроходження повторної процедури В Л К. Ми говоримо про те, що чинне законодавство не передбачає, що військовозобов'язаний має виявляти таку ініціативу з проходження медичного огляду. Що ще, які ще новинки того, що з тридцять першого січня в нас вже запроваджують електронні направлення на військово-лікарську комісію, тобто військовозобов'язані можуть, користуючись Резерв Плюс програмою, вони можуть отримати направлення в електронному форматі. Ще в нас планується десь приблизно наприкінці лютого місяця двадцять п'ятого року, планується також внесення змін в Резерв Плюс. Послуги в нас розширяються, як ми бачимо. Туди в цю програму буде ще підтягуватись постанова В Л К. Можна буде ознайомитись з висновками, чи придатний військовозобов'язаний до несення військової служби або ні.
У мене питання до вас, наскільки от всі ці мобілізаційні процеси стосуються українців, які виїхали за кордон, зокрема воєнних мігрантів. Тому що знаємо, що ну, переважно це виїхали українські родини з дітьми, і за ці три роки, наприклад, якщо це хлопчики, так, то вже підросли, тобто вони вже підлітки і вже більш такого старшого віку молодь.
Мгм.
Це також чимало, от я знаю, що жінки з медичною освітою.
Мгм.
Виїхали також, наприклад, чоловіки призовного віку, які там є опікунами, або мають інвалідність, або, наприклад, виїхали там незаконно. Теж розуміємо, що частина людей якимось чином на початку повномасштабної війни виїжджала там через різні корупційні схеми і так далі. Тобто, от наскільки стосуються ці процеси українців за кордоном, от в Польщі, зокрема?
Ну, взагалі, в нас же була ситуація досить така конфліктна на рівні бунту з боку українців, коли за кордоном, в тому числі і в Польщі, не працювали консульські установи, відповідно, українці не могли отримати документи, да, наприклад, закордонні паспорти або інші документи. Ну, цю ситуацію трохи врегулювали і е,
Так. Ну, врегулювали, але не до кінця, наскільки я знаю.
не до кінця. Але все ж таки обов'язок залишився, що якщо, наприклад, у особи закінчується строк дії паспорту, потрібно отримувати нові документи. А в країнах Європи дуже важливо мати паспорт, тому що замінного документу, навіть якщо ти проживаєш і маєш дозвіл на тимчасове перебування, проживання, тобі взамін твого паспорту не дають жодних локальних якихось документів. Тому твій паспорт український, в даному випадку ми говоримо про закордонні, закордонні паспорти, які мають строк дії десять років, як правило. Твій цей закордонний паспорт є єдиним документом, з яким ти можеш влаштуватись на роботу, або стояти на обліку в там, центрі зайнятості, наприклад, або ще в якихось соціальних службах.
Ну так, тобто якось легалізуватися, власне, так, і отримувати певні послуги.
Да, це, це, да. І тому, якщо, наприклад, такий паспорт підбігає кінця і закінчує свій строк своєї дії, то, звичайно, чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років вони мають оновити свої облікові дані. І без цього оновлення, на жаль, не відбувається прийняття заявки на оновлення нових документів. Тобто зараз це все відстежується. Як це можна зробити? Або через консульські установи, або за допомогою електронного кабінету призовника «Резерв плюс». Ми можемо в такому разі отримати витяг, що людина стоїть на обліку, оновила всі свої дані, надати цю довідку, наприклад, якщо ми говоримо про консульську установу, і після цього особа отримує вже відповідний дозвіл для подання заявки на оновлення своїх паспортних документів.
Якщо йдеться про хлопчиків-підлітків шістнадцять-сімнадцять років, які тут діють норми, власне, коли вони повинні подавати вже свої дані?
Взагалі-то в Україні вже з шістнадцяти років особи мають взагалі становитись на такий так званий облік, але зобов'язань таких щодо, наприклад, повернення наших громадян України, наприклад, з Польщі до України, на сьогоднішній день просто це ніяк не працює. І тому немає жодних механізмів юридичних примусової, наприклад, мобілізації, якщо ми говоримо про наших громадян, які перебувають за кордоном. Тобто українська влада взагалі не має юридичних важелів для того, щоб примусово повернути громадян з-за кордону з метою мобілізації. Це стосується всіх осіб, навіть тих, хто ще не є призивного віку, але вже має становитись на облік.
Тобто тут діє принцип добровільний, добровільність, так?
Ну, до двадцяти п'яти років, да. В нас же поки що не зменшили і не збільшили, я маю на увазі, не розширили цю вікову таку призивний вік.
Призовний.
Тобто вони ж хочуть з вісімнадцяти до сімдесяти років розширити цей вік, як, наприклад, в країнах Європейського Союзу або Ізраїлю, яка там країна, яка в стадії війни перебуває досить довгий час. Поки що на сьогоднішній день в нас призовний вік залишається з двадцяти п'яти років до шістдесяти, він і так був зменшений з двадцяти семи років, тобто вже відбувались такі зміни. До речі, А на початку січня цього року, двадцять п'ятого, у Польщі була дуже дивна ситуація. Були виявлені випадки розсилки фальшивих повісток для українців, які нібито вимагали від українських чоловіків, які перебувають в Україні, в Польщі, повернутися в Україну для безпосереднього проходження військової служби. В офіційних джерелах і серед деяких ЗМІ я бачила, що вже довели, що такі листи були провокацією. Польська влада закликала утримувачів не піддаватись паніці, а звертатись до поліції або до, безпосередньо до офісів, які займаються справами біженців, тому що ці фальшиві повідомлення могли бути частиною так званої інформаційної війни, яка спрямована на створення напруги, так, серед українців, українських біженців у Польщі.
Ну так, російської пропаганди і дезінформації, так. Пані Алло, хочу вас ще запитати про жінок, тому що все частіше в Україні говорять про, що, можливо, в майбутньому будуть призивати і жінок до війська. Зараз поки що це теж на добровільних засадах, але я знаю, що є категорії, які вже зобов'язані працювати для Збройних сил України. Це, зокрема, жінки з медичною освітою.
Да, жінки з медичною освітою теж мають бути на обліку, якщо вони стали на облік колись, наприклад, вже є інформація безпосередньо в органах Т Ц К от про те, що вони існують, то, звичайно, їм потрібно оновлювати дані. В подальшому, якщо це буде потрібно, їх можуть навіть і мобілізувати. Але на сьогоднішній день жінки з медичною освітою, вони мобілізуються за добровільною згодою.
Хочу поговорити, пані Алло, тепер про реформи, які відбулись в Україні, зокрема реформа МСЕК. Нагадаю, що це медико-соціально-експертні комісії. Власне, вони були ліквідовані з тридцять першого грудня минулого року. Нині буде такий певний європейський принцип роботи подібних комісій. Тобто перед тим існувала низка таких корупційних скандалів. Яка ситуація зараз в Україні? Як працюють вже нові комісії, новий орган? Наскільки вони дійсно відповідають європейським принципам? І чи є щось подібне, скажімо так, в тій же Польщі, в країнах Євросоюзу?
Ну так, дійсно, з МСЕК отримали таку корупційну конфліктну ситуацію, яка була дуже гучно опублікована в мас-медіа і інших джерелах. Але з першого січня двадцять п'ятого року в Україні вже працює інша система – це експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Це створення нових експертних команд. І, до речі, за даними МОЗ, це статистика, яка була зібрана на тридцяте грудня двадцять четвертого року, вже сформована понад півтори тисячі експертних команд, до складу яких увійшли близько чотирьох тисяч лікарів-практиків. І вони працюють у близько трьохсот лікарнях по всій Україні.
Тобто це забезпечує доступність послуг для населення. Яка буде система оцінювання в даному випадку? Ну, тут оцінювання повсякденного функціонування особи базується на саме міжнародній класифікації функціонування, обмеження життєдіяльності та здоров'я. Це так звана ем ка еф абревіатура, це дуже така відома класифікація. У відповідності до міжнародних стандартів наша система була опрацьована завдяки міжнародному досвіду. Це надає більш детально та об'єктивно визначати потреби людини і взагалі планувати подальші реабілітаційні заходи. Що ще стало в нагоді, да, це цифровізація. Тобто зараз ми, наша країна багато робить кроків вперед назустріч взагалі цифровізаційним процесам, і в даному випадку впроваджено електронну систему для направлення та здійснення оцінювання. Ну, взагалі це було запропоновано для того, щоб підвищити прозорість та зручність процесу. Прозорість, да, в першу чергу, оскільки нам потрібно прибрати корупційну складову.
Так.
Ну і це буде, звичайно, дуже зручно як для пацієнтів, так і для медичних працівників, оскільки вся медична документація буде зберігатись там, будуть всі направлення знаходитись, і як пацієнт, так і медичний працівник можуть обмінюватись даними, і ну, це значно простіша комунікація між пацієнтами та лікарями.
В цьому контексті я хочу поговорити про людей з інвалідністю, так, і е, війну, воєнний стан, про особливості процесу, скажімо так, доведення того, що людина має інвалідність і що, наприклад, її не можуть призвати до війська або можуть, наприклад, певною формою. Е, які тут основні моменти цього процесу, як змінилось законодавство і змінились зараз норми?
Ну, да, у нас згідно розкладу хвороб взагалі-то дуже змінився взагалі перелік захворювань, згідно яких особи можуть визнаватись або дієздатними, або, точніше, придатними, або непридатними до військової служби. І в даному випадку, якщо ми говоримо про людей з інвалідністю або призначення опікуна, наприклад, для недієздатних осіб, то тут важливо зазначити, що особа визнається недієздатним в судовому порядку. Це може бути особа, яка, наприклад, має або психічні, або інші серйозні розлади здоров'я та не здатна усвідомлювати свої дії, ну і, звичайно, керувати ними. Тобто особа для того, щоб була визнана недієздатною, має ще пройти, це може бути як в судовому порядку, так і по судовому порядку може пройти судово-психіатричну експертизу, отримати відповідний висновок. І якщо дійсно експерти, психіатри побачили ознаки, да, що дійсно особа має такі психічні або інші розлади здоров'я, то в такому разі є високі шанси, що особа буде визнана недієздатною. Ну і, звичайно, по процедурі таким особам потрібен опікун, тому що якщо вони не можуть усвідомлювати свої дії або ними, то їм потрібна особа, яка буде допомагати і взагалі в побутових моментах, і, і, і в життєвих, і інших. Ну, звичайно, такі особи не можуть бути призвані до військової служби, мобілізовані.
Йдеться, пані Алло, про важкі захворювання, так? І це, власне, є підставою для звільнення від мобілізації.
Так, так, про важкі. Да, звичайно, і може бути підставою для звільнення від мобілізації, тому що дуже багато випадків, з якими навіть я стикаюся як адвокат, це коли особа, наприклад, має захворювання, але ніколи не підтверджувала це. Ну, тобто в неї були, наприклад, госпіталізації екстрені, да, якщо там психічні розлади, але ніколи не було отримано жодних, наприклад, відповідних висновків або не були зроблені, проведені відповідні експертизи для того, щоб дійсно встановити, що такий діагноз підтверджується тим, що особа не може керувати своїми діями. Ну, я рекомендую, звичайно, завжди робити документальне оформлення будь-якого захворювання, да, щоб фіксувати всі діагнози, всі госпіталізації, всі, наприклад, лікування, збирати такі документи і вже оформлювати таку медичну справу.
Я багато чую про те, що, наприклад, можуть мобілізувати навіть з якимись важкими захворюваннями. Може бути там і захворювання легень, там і туберкульоз, і навіть там ВІЧ і так далі. Наскільки це відповідає дійсності, наскільки змінились ось критерії, скажімо так, хвороб, з якими можуть мобілізувати, і захворювань, які є підставою для звільнення від мобілізації?
Ну, у нас є положення про військово-лікарську експертизу, де є перелік хвороб, з якими особу визнають або придатним, або непридатним до військової служби. Дуже різні хвороби можуть містити як ті, так і інші висновки для особи, тому що з однією хворобою особу може бути визнано придатним, з цією ж хворобою може бути визнано непридатним. Чому? Тому що кожен випадок розглядається індивідуально з урахуванням ступеня порушення функції організму. Наприклад, діагноз в двох осіб однаковий, але їх прояв і ступень, да, наскільки той чи інший орган уражений хворобою. Це саме це має значення, і саме завдяки цьому лікарі і ці експертні команди, які з початку двадцять п'ятого року почали працювати, вони будуть вже приймати рішення про можливість виконання військових обов'язків такими особами. Ну і, до речі, дуже цікаво, остання практика, новинка. У разі спірного діагнозу юристи почали підключати судово-медичних експертів для отримання додаткових роз'яснень. Чому? Тому що дуже багато спірних моментів, навіть в цьому розкладі хвороб, який вже неодноразово змінювався, і вони, представники МОЗу і Міноборони, вони разом там коригували і вносили відповідні правки, але до сих пір в нас залишаються прогалини, і ми інколи не знаємо, як ту чи іншу хворобу трактувати, і прояв хвороби, і безпосередньо ступень порушення функції організму.
Тому експерти в даному випадку нам дуже допомагають.
Зрозуміло. Можливо, ви цікавились досвідом європейських країн, так, щодо, скажімо, законодавства в Україні і європейський досвід тієї ж Польщі. Чи є, наприклад, щось запозичити? Можливо, можливо, Україна вже може також поділитися своєю практикою?
В нас вже насправді запозичена та зміна, яка відбулася от в травні двадцять четвертого року, коли в Україні ліквідували, да, прибрали категорію обмежено придатних. Це ж саме безпосередньо така ж сама система працює і в Польщі. А крім цього, в нас ще, ну, наскільки я знаю, в Польщі немає обов'язкової армії.
Право на відстрочку у нас
Вони ж вступили в НАТО і в дев'яносто дев'ятому році. В Польщі, так, є армія, вона теж називається Збройні сили Республіки Польщі, але мобілізація в Польщі не обов'язкова, тому що Польща відмовилась від обов'язкового військового призову, і армія стала повністю професійною. Тому у мирний час в Польщі мобілізації немає, але є виключення в Польщі в разі загрози національній безпеці чи у разі оголошення війни можуть мобілізувати резервістів. Це ті громадяни, які проходили службу, навчання у військових структурах. Тобто порівнювати систему взагалі призову і мобілізаційних моментів, ну, дві країни ці не можна, Україну та Польщу.
процедур, так. Тому що так, в Україні війна, так, і Польща мирна країна, і вона країна НАТО, країна, яка входить до Північно-Атлантичного альянсу.
Наскільки пам'ятаю, що Польща в дві тисячі сімнадцятому році створила територіальну оборону. Це дуже схоже у нас, коли в нас повномасштабне вторгнення розпочалося в Україні. У нас наші територіальні оборони, вони боронили великі міста і взагалі дуже відіграли велику роль у тому, щоб відбити багато територій. От я думаю, що це теж такий запозичений досвід, і він був дуже в нагоді.
Так, так, саме завдяки цьому і вдалося вистояти у такі найважкі перші дні повномасштабної війни, тому що загони територіальної оборони, вони просто стали на захист, і багато дуже і загинуло ж захисників і захисниць. Пані Алло, ми ще не говорили з вами про категорію осіб, які мають право на відстрочку від мобілізації.
Так.
От хто може тепер продовжувати відстрочку автоматично, без візиту в Т Ц К, чи як діє ця система?
Потрібно дотримуватись декількох умов, тому що автоматичне продовження відстрочки можливо тільки якщо відбулось первинне оформлення відстрочки, і її вже продовження може відбуватись безпосередньо без необхідності особистого візиту до Т Ц К. Тобто тут мають бути підстави для такої відстрочки, які можна перевірити через державні реєстри. Наприклад, якщо ми говоримо про багатодітних батьків, які мають три і більше неповнолітніх осіб серед дітей, про осіб з інвалідністю або тих, хто доглядає за особами з інвалідністю. Якщо таку інформацію можна То в такому разі це відбувається в письмовому вигляді без особистого візиту до Т Ц К. А у разі, якщо немає можливості перевірити дані через державні реєстри, в такому випадку необхідно звернутися особисто до Т Ц К.
Насамкінець хочу вас ще запитати про тему реабілітації українських захисників і захисниць за кордоном, тому що я знаю, що Польща дуже багато теж приділяє цьому уваги, і багато медичних центрів, реабілітаційних центрів, вони допомагають зраненим українським захисникам і захисницям. Які існують тут права? От як ви порадите, чи варто звертатись, наприклад, в певних ситуаціях до правників, до юристів? Як відбувається цей процес? Бо я знаю, що ви допомагаєте і як волонтер також українцям, які в Польщі, і військ, то, можливо, якісь процеси ви супроводжували.
Так, звичайно, ми допомагаємо військовим, і якщо є критична ситуація і немає можливості здійснити те чи інше лікування на території України, ну, як ми знаємо, в нас є деякі проблеми в медичній системі, це відсутність місць елементарно, да, тому що лікарні переповнені, це не секрет. Також у нас дуже мало таких фахових спеціалістів, ну як мало, їх може і не мало, але просто кількість осіб, які потребують допомоги лікарів, значно більша, і статистично просто ті лікарі, які є, вони просто не встигають попрацювати зі всіма пацієнтами. В такому разі, а інколи такі е, ситуації для військових пацієнтів є критичними. Тому да, ми допомагаємо з, з пошуком таких або лікарських центрів, або реабілітаційних центрів за кордоном, в тому числі ми співпрацюємо дуже активно з польськими представниками, відправляємо таких осіб до Польщі та інших країн Європейського Союзу на лікування.
Пані Алло, спасибі вам за розмову, за інформацію детальну. Я нагадаю, що ми говорили з адвокатом з медичного права юридичної фірми «Ілляшев та партнери», волонтеркою, яка допомагає військовим та українцям у Польщі, Аллою Цимановською. Говорили про мобілізаційні процеси в Україні і як вони відображаються, зокрема, на українських громадянах, які живуть за кордоном, зокрема у Польщі, а це і майже мільйон, так, за останніми даними, українських воєнних мігрантів, які знайшли тимчасовий захист у Польщі. Це була програма «Я у Польщі». З вами була Світлана Мялик. Почуємось.